Всім привіт! Виїхали з Віталієм на риболовлю. На фідер. Ранок, 6 годин. Сонце встає. Розкладаємо снасті, замішуємо прикормочку і будемо ловити. Я зібрав вудлище, а потім прикормку. Чому? Ну, все одно я все встигаю. У мене на камерах часу багато йде. Тому зараз з прикормки. Real Fish, лящ, шоколад. 1 кілограм. Ще 1 кілограм такої прикормки у мене у машині лежить. Тому що я не знаю, що може бути так, що другий кілограм не знадобиться, буде погано клювати. Пожаліються на кльов на фідер зараз на Десні. Є перловка. Буде як на насадку і трошки додам прикормку, але не дуже багато. В цьому місці дуже сильна течія, тому і плюс багато корчів на дні, і плюс це перекат. І тому я не робив ніяких промірів дна, тому що тут це, ну, як сказати правильно, це не діє в цьому місці. Проміри дна, шукати якісь бровки, тверде дно. Тут дно тверде, вимите. Але прикол в тому, що краще кидати на різні дистанції і шукати саме те місце, де зможе ваша годівничка лежати на дні і не буде її зносити. Це по-перше. А по-друге, знайти чисте дно, чисту ділянку дна, без корчів. Тому що оці всі дерева, які лежать тут, багато таких дерев лежить і в воді. Ну, їх то змиває, але частинки залишаються. Коріння, там, якісь пеньки, воно там є. Так, я почну з перловки сьогодні. Перший закид. Відразу ніяких закормів, відразу буду кидати, дивитися, чіпляється, не чіпляється. Якщо чіпляється, зменшую там дистанцію, кидаю під іншим кутом і треба шукати. Умови склади на фідер. Клює вже? Віталій? Клювало?
Якесь таке, короче, поняв, грозу.
Так, одна покльовка така. Тик-тик-тик.
Кліпса, звичайно ж, буде обов'язково. Ну, дистанція невелика, метрів може 20. Почну з неї. Було що?
Може, тут наче.
Ну, в садок закину. Я риби ще не піймав, але закину. Віталій піймав уже рибину, густірку. Скільки я тут уже ловив, ніколи не робив ніяких промірів. А там що, риба є чи що? Таке відчуття, наче риба є. Кльову я не бачив. Риба є. А як воно так клюнуло? Опа, диви, Віталій. Я просто витягнув перезакинутися, вона вже сидить. Вона сидить на перловочку. Отуди.
Якісь тут мимо.
У мене в коробці 4 різні види годівничок. Отака, отака, така і така. Вони всі різні. Ну, по кольору однакові, але у них грузок різний. От це для дальнього закиду. Це все годівнички профмонтаж. Беру, щоб було, не знаю, які будуть умови, наприклад, приїхав сюди, а може прийдеться переїжджати. Вон якась риба плюхає зверху. Зміняться умови, тому що потрібно було, щоб в запасі. Оце годівничка. Ловлю на неї десь на слабкій течії. Ну, поки що такої течії ще не було. Ну, я думаю, у вересні буду пробувати на слабкій течії шукати рибу. Оце також, якщо якась бровка сильна, що не можна перетягнути. А найкраща оця для десни, для сильної течії. 100 грамова у мене ґрунтозачепи. І от її вистачає, але дистанція, я ж кажу, десь метрів 20. Якщо кидати далі, буде зносити 100%. Ну тут дуже тягне сильно. В таких умовах краще ловити на одне вудлище, так як друге буде, як ото, знаєте, як якусь гирю прив'язати до ноги. Постійно буде відволікати. Ось, не клювало, тому що зачепилася якась лозинка на дні, от і не клює. А ну зараз спробую на опариша закинути. І чим більше вудлищ, тим більше ти от будеш в'язатися, перев'язуватися на зачепах.
А чому я сюди приїхав, якщо тут, ну, тут реально мало шансів піймати ляща? Ну, просто місце таке цікаве. Мало хто і ловить тут, тому що умови важкі. Зносить. Зачепів багато. Ну, а взагалі тут можна піймати головня, подуста, хоча він і в червоній книзі, ну тут він є. Плітку, густірку. Ну, інколи лящ був. Не буду ж вже ж брехати, проскакують лящі. Але дуже-дуже рідко. Дивися ти. Ого, диви, що робить, диви. Ого. Пішло вверх по течії, вниз по течії відразу. Ха. Пре нормальна рибина. Так пре, просто пре. Я думаю, головень. Ні, не головень. Підуст. Підуст. Я ж казав, що тут підусти клюють. Стій, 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 стій. Треба підсаку розкладати. Треба розкладати підсаку. Отака рибка тут водиться. Це підуст. Червонокнижний. Дуже сильна риба. Ух ти, давай. Ух ти, клювала. Є щось, наче. Це я на опариша пробую ловити. Хтось є. І підуст клюнув на опариша. Густірочка. Нормально.
Маленьке.
Ну, що таке? Стій.
На добру я поки буду на
Знову щось смикає. Значить, тільки закинув, уже смикає. Ну, щось маленьке. Може, й не маленьке. Ага. От. Застрягла годівничка, але рибу чую, риба є. Чи то не риба? Риба. Просто риба під назвою живець. А, зрозуміло. Ну, такі фокуси. Ну, живця залишаємо. Якщо що, у Віталія є фідери. Я один брав, у Віталія три. Ну, він ловить на один. Якщо що, може закине на живця тут. Якщо щука буде звірствувати. Дибала! Ну немає нічого. Чи є, чи маленьке. А-а-а. Як мені писали в коментарях, Десна на лавруху багата і завжди рада нагородить рибака такою лаврухою. Що-що, а такої риби в Десні дуже багато.
На якийсь корч попало. Трясе так мене можна костяку поставити.
Та щось більшеньке. Лупашить на течії, на перловку. Я це пробую і немає нічого, йо-моє, на перловку. Ну, перловку щось збиває і не засікається. Закину на опариша. Знову друге клювання підряд. Нормально, наче риби немає, перловка злетіла з гачка. Наче ж не переварив. Ну, опариша не так збиває. Ну, правда ж, дрібніша риба клює на опариша. Сонечко вже виходить. Сонце виходить. Риба в нору заходить.
Ну що, 8:05 ранку, вийшло сонце і кльову немає. То хоч трішки щось клювало. Клюнув підуст у мене. Я думав, може тут буде плітка. Глибина для неї нормальна, головень буде, ну, тихо. Будемо сидіти ще з годинку. Якщо клювати не буде, то потрібно буде поснідати, тому що ми не снідали. Їсти вже хочеться. Сьогодні я нічого на природі не буду готувати. Будемо їсти сало з помідорами. Ну, спробував черв'яка, опариша, перловку. Віталій пробував на кукурудзу. От найкраще клює на опариша. О, клюнула на перловку. Що воно таке? Опариша не захотіла, бутерброд пропонував. А це на перловку і клюнуло. Стій, не відпади мені. Ой, це трошки я неправильно витягував. Переборщив. Трошки човен намулив, зараз буде риба. Підійде. Може, зігнав її з коси ближче до кручі. Ну, побачимо. Це мені ще пощастило якось першого разу вибрати місце на дні, щоб не чіпляло. Чіпляє годівниця, буває так нормально, підклинює там на дні. Ну, дно тверде, дуже тверде, вимите. А от гачки не відриваю. Тому можна і сидіти, дистанцію не міняти. Хоча тут дистанцію можна міняти ближче до берега. Далі немає сенсу закидати, бо знесе. А ближче до берега кидати можна. Ну от на перловку просидів нічого. Зараз ще опарика заряджу. Можна їх ще. Ого, падаєте, свинюки. Якимсь ароматизатором обробити.
Не клює риба. Підемо поснідаємо з Віталієм. Бо щось крутить в животі. Хай фідер стоїть, може не знесе нікуди. Чи краще вимотати. <laughs> Може краще вимотати, не знаю. Бо може якась коряга плисти, фідер влетить. Ще поки що не йдем їсти. Пробую ловити. Клюнуло. А то що таке за смітник? І клюнуло на перловку. Опариша не хоче. А я той раз взяв турбопічку і знаєш, що робив?
Знаю.
Густірок смажив. Дивись.
Буває.
Буває, голодуха нападає, да? <laughs> Диви, які в мене гурки.
Угу.
Це називається гурок по-сосницьки.
Угу.
Будемо снідати. Риба не клює, то що робити? Може ми хоч поклюємо трохи. Диви, який мене ножичок. Десь людський лежить, так хоч брелком таким помідора розрізати. Тут він, правда, ще помідора розріже ще.
Так можна їсти, на що його різати.
Та буде стріляти, знаєш, як помідор лупашить. Ну він тут ножик такий. Брелок є брелок. Наче щось клювало. Сидить якась вилобуха. Ні, немає. Здалося. Це вже мені здалося. Фух, така спека піднялась, капець. Сидів я на перловку з півгодини. Нічого, це закинув на опариша. Було клювання, але риби немає. Отаке твориться. Що так почало тарабанить? Щось налипло на шпулю. Прикормка. Сонце вилупило очі. Збирайтесь ви, короче. От такі плани у нас, що чи ловити, чи на сонці згорати. Кльову немає. І знову місце нас підводить. Чи риба підводить, чи вода підводить. Віталій пропонує, каже, давай зберемо снасті і переїдемо на інше місце, де буде затінок в деревах, щоб не так було спекотно. А я кажу, що а що з рибою робити? Та риба, яку піймали, переїдемо, вона пропаде у нас за цей час. І все.
Отакі справи. Тому не знаю, сидим. Знову мене клювало на опариша. Зараз перевірю, що там. Ну, дробина. Дробина, дробина. Іди, я тобі опаришів дам, мене хватає ще. Чув? Бо на перловку не клює. Хоч опариші доб'єм, а то і опариші пропадуть.
<laughs> А як воно за стрілом так шпарить? Це капець. На таранку піймало, на двох.
Я робив ставку на перловку, але щось перловка не спрацьовує. Зараз Віталію його опариші закінчилися.
Тут типу жара спаде, то можна, ну, сплавом би клювати на фідерна риби, таке на вечірній плав.
Будемо ловити на опариша. Давай, давай, давай. Ще корм не вимився. Ну є. З самого рання, бачите, підуст клюнув. Підуст у нас в червоній книзі, я його відпустив. Я думав, що якщо один клюнув зранку, то будуть іще підусти, а вони тут, наче їх в воді немає. Все, відійшли. Плітки жодної. Хоча глибина тут для неї. Може, просто вона ближче під берегом плітка ходить. Під самим берегом може ходити.
Оліки коли або всякі. Є.
Тож, садки такі, бачите, залигався. Ну давай покажи, як закидати треба.
Так.
Люди ждуть.
Прикормку два не знаю, то одні зачепили.
Віталій закидає.
Кущів тут мільйон.
Тягну ще рибу. Ого! Хто там? Я думав, плітка.
Два, крючка нема. А що тут таке?
Наче понесло, наче риба. Немає нічого. А наче й риба була. Га?
Котнуло так щось. Думав, може риба сидить, а може й сидить. А може й сидить. Є! Є рибка. Оце ми трошки з Віталієм почали нить, що додому, додому. Воно було й прокльовує. Буде кляп. Ні, не вгадав. Густірка. Ха-ха.
Добре кляп.
Да, густірка. Воно так клювання, як у кляпа. Просто бере і котить, поняв?
Мені це наче щось крупніше. Можливо, білоглазка. Да, білоглазка. Ей, сама менше.
Дукнуло нормально, дукнуло. О, добра рибина. Ух ти. Ой-ой-ой.
Там ціла порода?
Довиділувався, зійшло. Та ну таке вже велике було, ну нормальне.
О, блін, я собі попав на голову.
Нормальне було. Ох, тяну рибину я. А рибина здоровенна. <laughs>
Ну, да.
Десна на лавруху багата. І не жадна.
Казав бородатий, я пливу, воно такі лаврюха пливе. Ні, не так. Отстріли, летить, кудись тяне, блядь, і дивиться ловить. Що є?
Да що це таке? Таке клювання було, а ні риба є. Так лупендить, взагалі, ти бачив?
Ну, бач, ми так само,
Так лупендить. І зійшло, да ти подивися.
ну, тут уже риба. Добре. Як для наших времен.
Ну, мені сьогодні реально з місцем пощастило, тому що Віталій вже скільки гачків відірвав, може 5 штук, а може більше. Я жодного не відірвав. Сьогодні я використовую знову асиметричну петлю від ProfMontazh. Монтаж цей не путається на течії. А по кльову. То клює, то не клює, але в основному клює ж лаврушка. Ну, Віталія там і кляпи проскакували. Ну, спека така піднялася в день. Ще дуже спекотно зараз у нас. Ну, скоро вже піде на похолодання і може і буде краще хижак клювати. Бо щось сьогодні мало бив він під берегом взагалі на поверхні. Зараз буде риба. Ага, риба. Покотило і нема нічого. Все, прикормку доловили, будемо збиратися додому. Уже трошки наловилися. Та й рибка то клює, то не клює, і такий розмір не дуже, я б сказав би. Я розраховував, що тут буде краще клювати. І, ну, якщо не лящі, то мали б бути б головні, плітка. Ну, прикормку обов'язково потрібно додавати зараз кашу в цьому місці, щоб було приманити якусь нормальну рибу, але не підійшла. Тут іще колись жила риба під назвою Марена Усач. Ну, сьогодні також її не було, цієї риби, не було клювань. Якби клювання було, навіть рибу не засік, то я б знав би, що це марена, тому що у неї таке клювання, що навіть там сом так не клює, як клює ця риба. Просто злітає фідер майже в воду. Отак. Отак вона клює. Дуже сильно клює. Ну, колись я знімав відео про цю рибу, саме тут я її ловив. Ну, вже кілька років не виходить піймати, або ж вона не клює, або ж вона змінила місце свого проживання, перемістилась на якусь іншу локацію. А взагалі марена любить швидку течію, дуже швидку. І тверде кам'янисте дно. Отак. На Десні таких місць небагато. Ну і взагалі ця риба в червоній книзі. Їхав я не за нею, але якщо б клюнула, то було б цікаво потягати її. Сильнішої риби я ще не ловив. Якщо порівнювати просто масу і ту силу, яка вона може розвивати при супротиві, при виважуванні. Ну добре, ми збираємось додому, покажу вам улов. Зараз 12 годин дня. Нагадаю, що приїхали ми о 6, ловили, старалися, упиралися, відривав Віталій гачки, мені пощастило, не відірвався. Але це просто так вийшло. Став би я десь, може, в іншому місці, було б набагато складніше ловити. Добре, все. <laughs> Оце така сьогодні риба. <laughs> По кількості нормально. Ну, а так розмір і менші. Ну, така ще була. Одна з перших. Підуст не рахується, підуста я випустив, піду Віталія заберу рибу. Каже, віддасть мені і свою рибу, щоб я вже як солив, то солив одним гамузом всю кучу. Так, дивися, і назбираємо що. Фух, що там, набив?
О, видно, не видно.
Ну, дно, якщо не видно, то вже багато. Ну, тебе там два кляпа непоганих. Бікфіші сьогоднішньої риболовлі.
Ну,
Фух. Ні, якби до вечора, то ще б стільки піймав.
да, до такої селедки хіба.
Як будеш забирати, чи мені забирати?
Ні, ти забирай, що.
Ну, давай я так садком, все одно.
На, пакет.
У Віталія з нормальної риби ось. Отакі кляпи. Називається риба білоочка. Залишилось тільки на цю кручу злізти із всіма речами і буде нормально. І поїдемо додому. Ще одне місце перевірено. Чесно сказати, я не розраховував, що щось буде таке супер-пупер. Але рибу піймаємо. Ну, рибу ми піймали, як я й думав, але не пощастило з кльовом. Ну, може, наступного разу пощастить. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк чи дизлайк. До зустрічі.